Депутат Жмеренецький зараз вам розкаже, що відбулося з голосуванням і чому, значить, слуги якось так проголосували, будучи, як там цей, господи, Янович про Спартака Суботу казав, будучи введений в оману, професійно оброблений. Ну, одним словом, от історія десь така, дві хвилини, потерпіть. Але, ну, от вслухайтесь, можливо, ви краще зрозумієте глибину історії, бо я така сиділа і така, я не можу повірити, що це народний депутат, і що він це на повному серйозі говорить для того, щоб якось покращити інформаційно цю ситуацію.
Вибачались, тому що це був внутрішній, внутрішня некоректна поведінка з боку деяких членів нашої фракції, які реально ввели в оману людей. Ну, просто для розуміння, депутатів, да, просто для розуміння, я особисто, я не голосував за цей законопроект, але чому?
Яких людей? Депутатів? Угу.
Я прийшов тоді, да, тоді, в перший раз.
Тоді.
Я прийшов на засідання, почув якісь розмови про публікації НАБУ, про обурення активістів і так далі. Я зайшов в порядок денний, побачив, що там, окрім звернення до Сполучених Штатів, щодо якого ми, власне, і зібрались, це була головна тема, про жоден інший законопроект мова не йшла.
Угу. Угу.
Я побачив, що там стоїть законопроект дуже з класною назвою, про права, про родичів пропавших безвісті і так далі.
Угу.
Окей, відкриваю його, ну все.
Про, про, про розслідування щодо осіб, да.
Про розслідування, все нормально.
Угу.
Дивлюсь поправки, скачую файл поправки, читаю, ну і бачу просто в те, що я не міг повірити. Ну, типу, я не міг уявити навіть в кошмарному сні, що я побачу такі поправки. Значить, а я ж бачу, колеги також намагаються розібратись. Ну, в цей час, ви ж розумієте, яка атмосфера в залі, це все зайняло десь, ну, хвилин. Тобто від моменту того, коли люди почали говорити, що щось не так з порядком денним, до моменту, коли вже потрібно було голосувати, десь півгодини, можливо, менше.
Угу.
Ну, а в парламенті, колега підтвердить, атмосфера така, що тебе постійно смикають, якісь розмови, виступи, ти маєш слухати.
Угу. Ну, Власенко з Тимошенко за півгодини вивчили. Я вас чула
Значить, дивіться.
Хвил...
теж на одному з радіо.
Ні, ні, хвили... хвилин за сорок до початку я побачив таблицю. Оскільки я теж, як каже колега, побачив поправки, яких не було в першому читанні. Я їх ставив на підтвердження в сесійній залі.
Угу.
Я вимагав підтвердження в сесійній залі.
Значить, можна я, я, можна я, я завершу просто, як, як це було. Це, це
Версія Олексія.
Да.
дуже, це дуже, це дуже важливо.
Угу.
Значить, далі я починаю питати в фракційному чаті, що це таке. Чиї це поправки, чия це позиція, це позиція президента, чи це позиція керівництва фракції, хто це взагалі вніс, поставив.
Угу.
І не отримав жодної відповіді. Секретаріат йде кудись, каже, ми дізнаємось. І я таки, щоб ви зрозуміли, досі не отримав повідомлення про те, звідки ж це взялось. Тобто більшість членів фракції фантазували на тему, що це позиція чиясь, чиясь, керівництва якогось там, з Банкової чи керівництва фракції. І на цьому, з цих здогадках, і була побудована а, така результативність голосування.
<laughs> Вони просто фантазували. Вони, от, вони отримали за півгодини до голосування, прямо вже в Верховній Раді, їм так скинули і сказали: так, швиденько це голосуєте. І вони такі: ми читаємо, ми не вміємо читати, ми не знаємо, а що це, а голосувати чи не голосувати. Нас в Трускавці не навчили. Як там, де Арахамія, Арахамія, де? І всі почали писати, і в чаті, і що там, і все. І люди проголосували, ну, Олексій не проголосував, Олексій Жмеренецький, запам'ятайте цю людину, вона, от бачите, нам розкриває таємниці клоаки. Значить, багато хто проголосував за цей законопроект, тому що вони нафантазували собі, що це чиясь позиція, що це позиція керівництва з Банкової, там, чи керівництва з фракції. І на оцих от здогадках і фантазіях було побудовано все голосування, яке вилилося у підписаний президентом через декілька годин після цього голосування законопроект. Ну президент взагалі тут ні при чому, ви не думайте. Ото скинули, всі питають, а що це? І ніхто не відповів, а що це? Тому що в чаті, ну, в чаті Олексій Жмеренецький не прочитав ответа на що це. Значить, в чаті відповіді не було, загальної відповіді не було. Можливо, якесь маленьке звірятко загортало шоколадну фольгу і там десь щось було. Але ні, не було вказівок, що це чиясь воля і що це обов'язково треба робити. То просто фантазії. То все фантазії. Ну і одним словом, там далі просто жах відбувався.
Тобто, насправді, багато хто, якби був час вникнути...
В смислі, коли не розібрався, голосуй за.
Е, ні, якщо, дивіться, якщо, ні, ні, дивіться, якщо е, від секретаріату йде повідомлення, що є такі-то поправки, просимо підтримати, зазвичай в нашій практиці це узгоджено.
Але ж багато депутатів раділи, відверто раділи.
Чи на засіданні, наприклад, фракції ми голосуємо, чи це євроінтеграційні якісь речі з партнерами узгоджені. Тобто є певна стала практика. І тут під цю сталу практику підсовується щось абсолютно інакше, абсолютно інакшої природи.
Угу.
І люди по інерції, виходячи з нашої внутрішньої корпоративної культури, я кажу виключно про внутрішню корпоративну культуру, голосуються фракції.
Фракція.
Голосується. Коротше, ми дізналися дуже багато про внутрішню корпоративну культуру і сталу практику фрікцій е, фракції «Слуга народу». <clears throat> Ну, хоча, мені здається, фрікції, тому що якщо вони за там, ну, автоматично продовжили просто тому, що воно так рухається завжди, то це фрікції, да? А, В Трускавці гарно навчили. В принципі, їм сказали, оце ваша стала практика. В чатіку пишуть, голосуйте, ви голосуєте. Неважливо, що там, хто там, фантазуйте, що це, можливо, якісь інтереси когось з Банкової, а можливо, ні. Фантазуйте, фантазуйте. Знаєте, як це, як, як це називається? Афірмації Олі Горбачової, да? Ой, у неї, до речі, вийшло інтерв'ю, але я ще не дивилася. Афірмації Олі Горбачової, там, а, мені подобаються мої статеві органи, я в захваті від них. От фантазуйте. І вони профантазували. І головне, що потім, після того, що все відбулося, вони почали з'ясовувати, ну, непонятно, хто виноват, але, ну, я нагадаю,
Вибачались, тому що це був внутрішній, внутрішня некоректна поведінка з боку деяких членів нашої фракції, які реально ввели в оману людей. Ну,
ввели в оману якісь члени фракції, які реально ввели в оману. Я не дивилася далі інтерв'ю, це я не змогла. Знаєте, можливо, треба подивитися, можливо, там називають імена цих членів фракції, які ввели в оману. Ну, ми вже можемо поставити свою галочку, що є якісь члени фракції, які ввели в оману, тому що знали, що фракція згодна рухатися далі просто тому, що у них усталена практика. <laughs> Ну і одним словом, зараз вони провели розслідування, нічого не поняли, зробили спеціальну групу і тепер, не повірите,
ця ситуація е, призведе до інституційного розвитку фракції. Як би це не звучало, ну, дивно.
інституційно фракція розвинеться. Інтелектуально ніхто цього не гарантує, тому що, ну, знаєте, курси в Трускавці були не про це. І як ми бачимо, в принципі, ну, це наслідок логічний. Коли люди голосують просто тупо за Зеленського, тому що президент, він там, яка у вас буде команда? Я не знаю, яка у мене буде команда. Потім Верховну Раду зношу, зношу Верховну Раду, у мене буде своя партія зі своїми людьми. Наберу фотографів там, і ще когось, і ще когось. Неважливо, наберу таких от спікерів класних, який, він же ж це, він же ж цю історію розказав, щоб, типу, показати, що не дай Бог Зеленський тут ні, ні до чого. Це просто фантазії, це так от так сложились звёзды, випадково. Ну, ми далі будемо слухати ще іншу історію, там ще інша історія. От, а нам з цим всім жити. А вони, ну, типу, ну, дивіться, спочатку ти голосуєш за Зеленського, потім Зеленський приводить з собою команду, яка багато разів змінюється, причому, що змінюється на сто вісімдесят градусів. Разумкова сьогодні теж послухаємо, да? Представника команди Зеленського. А потім, ну, от ми бачимо танець маленьких чечетят.
О, прям я не знаю. А взагалі, взагалі, <laughs> ну, мені здається, що саме час для анекдота.
Знаєте, я коли ну, дивилася на коаліцію соціалістів, комуністів і партії регіонів настільки ідеологічно несумісної, мені згадувався один маленький такий лагідний анекдот. Це коли білочка і зайчик покохали один одного і створили родину. І почали жити, кохати один одного, а діти не народжуються. І вони пішли до мудрої сови і кажуть, що нам робити? От ми, білочка і зайчик, зробили родину, а діти не народжуються. Це чому? Тому що ми такі різні, білочка і зайчик. А сова подивилася і каже, ні, тому що ви обидва мальчики.